Стан нової. Така новесенька. З карманчиками. Карманчики на замочках. На повний замочок. 145 об'єм, 250. На короткий замочок 140 об'єм, 180. Стан дуже гарний, плотна. На короткий замочок вона дуже грубезна така. 150 об'єм, 250. Груба-груба. Тонесенька. На короткий замочок 134 об'єм, 100. На довгий замочок дуже гарний стан. 150 об'єм, 250. На повний замочок 158 об'єм, 220. На короткий замочок плотна плотнюща, карманчики на замочках, 140 об'єм, 180. Стан гарний.